Вітаю, вельмишановні пані та панове. Е, Сьогодні розглянемо е, ще одну дуже цікаву м, природну річ, природний феномен, і навіть не стільки природний, але і той, який обжитий людьми з давніх давен. Це печера Вертеба. На відміну від інших відомих печер України, які знамениті своїми природними дивами, дивовижною красою, ну, взагалі тим природним, що шокує людину, яка туди потрапляє. Так ось Вертеба зовсім інша. Вона знаходиться в Борщівському районі Тернопільської області біля села е, Більче Золоте. Теж дивіться, яка назва. Стародавня і гарна. Так от, нині це геологічна і архітектурна пам'ятка. Це одна з найбільших печер Європи. Простяглася під землею більше як на десять кілометрів. З найдавніших часів її обжили люди і кажани. В печері трапляються не дуже виражені сталактити і сталагміти, вологість коливається від дев'яноста до ста відсотків. Але ще раз повторюю, головне тут не е, краса цієї печери, а найголовнішим туристичним її надбанням є використання вертеби як підземного тимчасового житла. Різні навали, які періодично проносилися родючими землями Поділля, примушували місцевих жителів ховатися під землю, де вони з дитинства знали кожний куточок. За тисячі років до нашої ери ця печера була вже заселена. І зробили це знамениті трипільці, про яких ми вже не раз з вами говорили, наші далекі пращури, гени, які знаходяться в нас. Якщо по правому берегу Дніпра, ми про це теж говорили, як про підземну Трою, яка тягнеться від Вишгорода до Канєва. Так ось, люди тут самі копали печери.
Ну, що ми можемо зараз побачити? Хіба що Києво-Печерську лавру. Так, а таких печер десятки, можливо, й сотні, і вони з'єднуються між собою в єдиний, в єдине підземне величезне місто, найбільше в світі. А тут сама природа зробила ось таку печеру, в якій, ну, цікаво, напевно, було ховатися людям від оцих численних навал, які не могли знайти, навіть не знали про її існування. Тут знайдено безліч артефактів археологами Трипільської доби. Розкопки тривають тут аж з дев'ятнадцятого століття. В той час Вертебу називали Наддністрянською Помпеєю. Дивіться, яка цікава назва, яку е, археологи е, придумали для ось е, цієї дивовижної печери. Декілька тисяч років е, використовували люди підземні лабіринти Вертеби. Уже у двадцятому столітті, під час Другої світової війни, тут містився штаб одного з загонів УПА. Працювала підпільна друкарня, яка виготовляла листівки. Ховалися тут від переслідування нацистів і родині, родини євреїв. Нині Вертеба – визначний туристичний об'єкт України, про який, ну, на жаль, дуже мало в нас знає. Я вже не кажу про те, що про нього практично не знають у світі. А не будуть знати у світі до тих пір, поки не будемо знати ми. Тут, звичайно, після війни, коли мають прийти сюди величезні гроші на відновлення України, то тут необхідно прискорити археологічні розкопки в різних частинах печери. Тим більше, що археологи вважають, що Вертеба ще не розкрила всіх своїх таємниць, і на них чекають нові відкриття світового значення. Здоров'я і удачі всім і нашої перемоги над цим світовим злом, Московією і московитами.